Колись давно в мене був клієнт, молодий хлопець, двадцять років. І коли я з ним працювала, я отримала просто шалений, офігезний інсайт. Я вдруг побачила е, сімейну систему як геометричні фігури. Тобто я вдруг побачила, як, наприклад, батько трикутник, мама коло, а дитина там квадрат. І знаєте, це мій особистий інсайт, але я вдруг ще глибше зрозуміла непорозуміння в родинах. Коли, наприклад, дитина квадрат, він не зрозумілий ні мамі, ні татові. І виходить, що мама коло переробляє дитину квадрат під коло, батько трикутник переробляє той квадрат під трикутник. І це вже не, не, не та людина, яка народжувалася. Ви розумієте? Розумієте, чому а, в дорослому віці ми такі шалено розгублені, потіряшки? Тому що ми вже не ті, хто народжувались, а хоча ми внутрішньо ті, хто народжувались. Виходить, що якщо ти народився квадратом, а тебе виховували колотрикутником, тобто тебе ламали, да? Уявіть, це насправді дуже серйозні травматичні події в житті дитини. Уявіть, як важливо для твого щасливого життя тобі однозначно потрібно зрозуміти, хто ти, який ти. Тобто треба тебе розпакувати, тебе треба знайти, вилікувати і бути тобою. Розуміння того, що твій тато там квадрат, мама трикутник, а ти коло, дає розуміння, чому незрозумілості між вами. Розумієте? Тому поламаних доль дуже багато. Тому шукати себе важливо. І тобі це треба робити. Ну, звісно, якщо ти, якщо ти хочеш дізнатися, яка ж ти насправді геометрична фігурка. Пиши мені.